Мое дело.
Моя справа возити доньку зранку у спортзал.
Дмитро Михайленко підозрюваний у справі про незаконне зберігання зброї. Рік тому його під заставу відпустили додому.
Я не могу поехать отдохнуть.
Я не можу поїхати відпочити, у мене відібрали закордонні паспорти.
А затримали Дмитра тут, у власному будинку минулого липня. Сталося це після того, як у Луцьку озброєний чоловік захопив автобуси з пасажирами. Заручників він утримував майже тринадцять годин. Серед бранців були й вагітна жінка та підліток. Після перемовин людей відпустили, поранених не було. Того ж вечора тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, у захопника був спільник.
Спільники затримані.
Спільники затримані, у тому числі кілька годин тому у Харкові. Один товариш затриманий, з яким вони мали ділові контакти. Там виявили кілька одиниць зброї, патрони, вибухівку.
І так дальше.
Цим чоловіком і був Дмитро. До нього силовики прийшли через посилку, яку він напередодні відправив у Луцьк. Такі дані у суді озвучував слідчий, коли Михайленку вибирали запобіжний захід.
сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року о дев'ятій тридцять дев'ять через відділення нової пошти номер тридцять вісім, що у місті Харкові, відправив посилку до міста Луцька, а саме приватній особі Кривошу Максиму Степановичу. При затриманні Кривоша було виявлено у останнього ручну гранату наступальної дії ер ге де п'ять, аналогічний, е, ті гранат, тим гранатам, які були вилучені в ході обшуку у громадянина Михайленка.
На суді Михайленко визнав зброю, привіз із зони операції Об'єднаних сил, куди їздив допомагати армійцям, але видав її слідчим добровільно. А от з Кривошем знайомий не був. У посилці відправляв йому монети, бо має власний інтернет-магазин.
Хочу расставить все точки над «и» по поводу моего шумного задержания и задержания как такового.
Хочу розставити усі крапки над «і» щодо мого гучного затримання і затримання як такого.
Луцкого террориста я до событий не знал.
Я не є пособником ніяких терористів і подібних організацій.
Я не, не являюсь пособником никаких террористов и подобных организаций.
Заяву Авакова про спільника заперечив і сам Максим Кривош.
Кажуть, що це у вас є спільники.
Е, Це брехня, спільника в мене немає.
Це був випадковий автомобіль?
Можу на детекторі сказати навіть брехні, що в мене спільника немає.
Угу.
Хоч зараз при вас.
А чому саме це?
Що в цій справі в мене спільника немає.
Рік по тому справу про захоплення заручників все ще розглядають у Луцькому суді. Кривош провини не визнає, повідомила речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич.
Обвинувачений перебуває у Луцькому СІЗО під вартою і в кримінальному провадженні він проходить сам без спільників.
Підозри ж у посібництві Кривошу Михайленкові не висунули, натомість до суду передали справу про незаконне зберігання зброї.
Дело в суде, сроки нарушены.
Справа у суді, строки порушені, я з матеріалами справи навіть не ознайомлений.
Якого покарання вимагають та чому, коментувати розгляд цієї справи речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко не погодився, посилаючись на відмову прокурора. Максимальна санкція за незаконне зберігання зброї – до семи років за ґратами. Наступне засідання у справі має відбутися у вересні.
Надо быть ко всему готовым.
Треба бути готовим до усього.
Олександра Новосел, Вадим Панафідін та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному.